Можна замість привітання, я одразу скажу дякую, дякую ЗСУ, усім героям нації. Адже завдячуючи вам, попри війну, щонеділі ми граємо в улюблену гру лотерею. Лото забава. Лата, Отож, вітаю. Ми в прямому ефірі. Хоча, звичайно, ви можете нас дивитися, де вам зручно, коли вам зручно, ну і звичайно, з ким вам зручно. Велика сила, інтернет. Отже, Апостроф Тівіз сайт МСЛ, Ютуб і Фейсбук. Це ваші портали. Удачі! Заходьте, долучайтеся і не забувайте коментувати. Привітання, запитання і побажання. Я читаю все. І от зараз дуже б хотілося прочитати на нашому сайті статтю про нового мільйонера. Так можете і ви. А чому бі ні? Ви ж маєте ось такі от лотерейні білети, лото забава. Якщо так, то я передаю свій мікрофон. Удачі! І, можливо, вона у фіналі програми скаже вам вітаю! Ви виграли один мільйон. Хоча, як кажуть, не мільйоном, а єдиним. Хто не знає, то скажу, що кожен тираж Лото-Забава – це сотня, то й тисячі переможців. Вони отримують різні виграші, а от головні виграші – це 190 тисяч гривень, 300 тисяч гривень і, звичайно, наш джекпот. А це 1 мільйон гривень. Сподіваюся, ви не проспали. Ви перевели час е, на, на літній рейки, якщо можна так висловитися. Адже перехід на літній час. Ви знаєте, це ще та забава. Нещодавно прочитав, що перший раз переводили стрілки у 81-му році. 1 квітня, і це був не першоквітневий жарт. От і я жартувати не буду. А одразу переведу стрілки на нашу тиражну комісію. Отже, ми відкриваємо розіграш 1220-го Тиражу державної грошової лотереї. Лото Забава. За ходом гри стежить наша тиражна комісія. І під контролем цих поважних панянок були загружені всі лототрони. Отож, ми розпочинаємо перший розіграш. Розіграш парочка. У конкурсі Парочка ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет Лото Забава, замовте додаткові ігрові комбінації парочка. Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа в піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень. Отож, солодкі 300 тисяч гривень чекають на вас. Всім удачі і попрошу вітнути цей лототрон. З дотерпінням чекаємо на першу кульку. До нас поспішає кулька під номером 58. Наступна кулька-кулька під номером 69. Кулька під номером 7. Олька під номером 5. Наступна колька колька під номером 20. Колька під номером 45. Будьте, будь ласка, уважні! У вибачте, будь ласка, 49. Я ще раз вибачаюся і повторюю. Щойно випала кулька під номером 49. Видно, ця година, що я не доспав, змусила мене помилитися. Але добре, що я виправився. Кулька під номером 37. Кулька під номером 37. Наступна кулька. Наступна кулька під номером 60. І остання кулька з цього лототрону – кулька під номером 44. Я вітаю, вітаю усіх переможців розвіршу парочка. І хотів би сказати, шановні, не втрачайте запалу, адже рівно за тиждень на вас знову чекати чекає головний виграш розвіршу парочка 300 тисяч гривень. А Зараз, шановні, на ваших екранах з'явиться QR-код. QR-код благодійної лотереї ДАР. Ви ж пам'ятаєте, що весь дохід від проведення благодійної лотереї ДАР йде на підтримку ЗСУ. Все дуже просто. Ви наводите телефон на цей QR-код, скануєте і таким чином потрапляєте на сайт МСЛ. І можете придбати електронну версію квитка благодійної лотереї ДАР. А ось такий от квиток паперовий. Ви можете звичайно купити на. Точці продажу це ваш шанс виграти 250 тисяч гривень. А головне доєднатися до святої справи. Допомога нашим героям, допомога воїнам Збройних сил України. Що цікаво, що цей QR-код він буде висіти на екрані. Впродовж цієї нашої програми виграєш ти, перемагає. Армія, а зараз я хотів би звернутися до армії фанатів Лотоза Ба. Ви великі молодці. Ми з вами пережили не один карантин, переживемо і цю жахливу війну. Головне триматися разом і працювати кожен на своєму місці на нашу перемогу. Солодке слово, перемога, і вона обов'язково буде. Ну а зараз е, я переходжу до основного розіршу: велика гра. Велика, велика гра 1220-го тережу державної грошової лотереї Лото Забава. Всім бажаю удачі і попрошу вікнути цей лототрон. І колька під номером. 56. Достаточно. Колька. Колька. Пет номером. 13. Колька. Пет номером. 50. Колька під номером дев'ять. Наступна колька. Колька під номером сімдесят. Колька під номером 41. Отож, шановні, на коно великої гри головний виграш 190 тисяч гривень і наш джекпот. А це, панове, 1 мільйон гривень. Колька під номером 74. Колька під номером 61. Колька під номером 19. Колька під номером 11. Колька під номером чотири під номером тридцять. Якщо ви пам'ятаєте, у нас нещодавно закінчилася весняна акція. Вигравайте кохані. Так от я хотів би звернутися до учасників акції. Двоє головних переможців так і не зголосилися. Один із Львова, другий із Полтави, а на них чекають по 50 тисяч гривень. Кулька під номером 43. Отож, два головні переможці акції вигравайте кохані, і кожен із них виграв. 50 тисяч гривень. Колька під номером 29 Вони до цих пір не зголосилися. Один придбав свій щасливі лотрейний білет у Львові, другий у Полтаві. кулька під номером 15 Тому ж і ще раз перевірте свої акційні білети і зголосіться. кулька під номером 7 Олька під номером 16. Колька під номером 33. три. Купуючи лотерейні білети лото забава. Не забувайте і про інші лотереї. Благодійна лотерея «Дар», лотерея Карет і лотерея Переможна четвірка. Під номером 40 велика гра триває. Лотерея переможна четвірка, де вирішально роль грають жовто-блакитні кольори. Переможна четвірка. Не забувайте, це ваш шанс виграти півмільйона гривень. 500 тисяч гривень. Олька під номером 65. Велика гра триває. Лот... лотерейні білети Лото Забава ж... Також білети і квитки інших лотерей МСЛ. Ви зможете придбати і на автозаправках, колька під номером 17. Велика гра триває. Автозаправки, де ви зможете придбати білети Лото Забава і квитки інших лотерей МСЛ. Це такі. Вок, кло, берсеп і мото. Наступна колька колька під номером 37. Велика гра триває. Ми з нетерпінням чекаємо на головного переможця. На кону великої гри 190 тисяч гривень. І наш джекпот 1 мільйон гривень. Колька під номером 22. Велика гра триває. Вона буде тривати до тих пір, поки в нас не буде головного переможця. Такі у нас правила. А це означає, що 190 тисяч або навіть джекпот 1 мільйон гривень. Хтось із вас виграє. Колька під номером 49 Велика гра. Триває, а от скільки буде переможців: один, двоє, троє, чи ще більше все покаже гра. Кулька під номером один. І що нам каже: кулька під номером один. Вона нам каже, що стоп плодотрот в Україні розіграш закінчено. І у нас є головний переможець, у нас інакше і бути не може. Е, головний переможець виграв 190 тисяч гривень. Браво! С е, свій щасливий лотерейний білет. Головний переможець придбав онлайн. Номер щасливого лотерейного білета 0007. 1-9. І ще раз вітаємо головного переможця. Щойно він виграв 190 тисяч гривень. Шановний головний переможцем, для того, щоб вам дізнатися, як оформити ваш виграш. Ваші 190 тисяч гривень. Будь ласка, не затягуйте, а якомога швидше зателефонуйте до нас на гарячу лінію. А зараз з радістю хочу вам повідомити, що рівно за тиждень е, на вас чекатиме наш джекпот. А це 1 мільйон гривень. Ну що, шановні, гру закінчено. Але тільки на сьогодні ви ж знаєте, що сайт МСЛ працює цілодобово. щоб вам було зручно купувати лотерейні білети Лото Забава, і щоб вам було зручно їх перевіряти. До речі, лотерейні білети Лото Забава і інші. Е... Лотереї МСЛ ви зможете придбати на точках продажу на сайті МСЛ, як я вже тільки що сказав. А ще в мобільному додатку і на автозаправках. Отож, шановні, чекаємо на зустрічі з вами рівно за тиждень о 9.02 на телеканалі Апостроф Тіві на сайті МСЛ і на сторінці Лотозабава у Фейсбуку і Ютубі. Ну що ж, хотів би закінчити нашу програму так, як я розпочинав. Словами подяки. Ми дякуємо, ми щиро дякуємо нашим ангелам-охоронцям, нашим збройним силам України. Лото забава з Україною в серці! Щасти вам до зустрічі рівно за тиждень!